Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давайте подивимося, що чекає Україну в серпні. Давайте ще раз спитаємо, <clears throat> чи може в серпні закінчитися війна? Ну, так як хоче Трамп, там, до восьмого вже вона точно не закінчиться. Ну, от, давайте спитаємо. Багато хто говорить, що в серпні все може завершитися. В серпні для України війна закінчиться? Ні. <clears throat> Війна в серпні не закінчиться. Війна в серпні не закінчиться. А, можуть вийти на якісь нові домовленості, да? Можуть е, про щось почати домовлятися, але ніхто, ні одна, ні інша сторона від свого не відмовляється. Да? Не відмовляється. І дуже таке шатке положення насчет миру. Перша ж карта говорить, все розбалансировано, да? Овечки бродять де попало, балансу ніякого немає, ще на одній нозі стоїть людина, кожен настає на своєму і ніхто не відмовиться ні від яких територій. Люди сидять, сидять на, на те, що заграбастали. І поки що, звісно, розбите серце і сила, говорить, про, про протистояння буде і більше всього ні. Так, що чекати Україні? Покажіть з того, що треба знати нам. З того, що нам треба знати. Ой, те, що так, знаєте, заявляли дуже громко, що щось дадуть, щось привезуть, гроші надсиплять, ракет отсиплять, всього патріотів отсиплять. Я хочу вам сказати, що м- хоч би п'ятдесят процентів з того дали, що обіцяють. Це раз. Друге, спецслужби, спецслужби, да? Наші розслідувачі можуть виявити якісь хищення всередині країни, якісь схеми. І це буде обнародовано і заявлено дуже громко. Хто крав, де крав, на чому крав і як крав. Що ще нам потрібно знати? Ну, Трамп робитиме якісь дуже-дуже громогласні заяви. Дуже громогласні заяви. Їх буде дуже багато. Це ось Трамп, це громогласні заяви. Я рішив, я постановив, я зробив, і їх буде дуже багато. Касатиметься все воно грошей, естественно, торговлі, роботи, движення денег в природі. Ці заяви для нас гарні чи погані?
Як мертвому припарка. <clears throat> Да? Е, ну, не приближатимуть вони кінця е, війни. Не приближатимуть вони кінця війни. Нам буде приємно це слухати. Да? Вроде бы Трамп в нашій пісочниці. Вроде бы він наша мамка і нам хоче допомогти, помирити цих двох, скажімо так, е, хлопчиків, які в пісочниці граються. Кстати, він таку алегорію приводив, що Росія з Україною граються як, як діти в пісочниці і не можуть помиритися. Але смерть, тобто закінчення чогось, да, коли щось повинно вмерти, по уміряності, ну, вона відтягується. Вона відтягується. По двоєчки це поки що нічого не вирішує для України. А що ще нам потрібно знати? Угу. Е, ті, хто керують цією, цим земним шариком, да, всі великі мира сего, всі фокусники, Трампи, Макрони, Ердогани і так далі, так далі, так далі, да, керівники всіх країн, вони зайдуть в якийсь глухий кут, в тупик, будуть шукати нові ідеї, висувати нові мислі, як робити, що робити, але тупик. Тупик. Ну, немає в них, не можуть вони нічого придумати, як це все зупинити. Не можуть. Так, що у нас по обстрілам? Що у нас по обстрілам? Що у нас по обстрілам? На серпень обстріли ракетами. <clears throat> Обстріли будуть. Обстріли будуть. Ви знаєте, щось буде залітати і на територію Євросоюзу, на територію інших країн. Польща, Румунія, не знаю, Прибалтика, мало ли там що. Да? Але е, щось залітатиме туди і до них. Обстріли будуть, жертви будуть. Все продовжується. Ієрофанти, маги будуть виказувати озабоченість в зв'язку з цим. Євросоюз, да, маги, люди, які вершать судьби. Ми з вами, ми, ми вам щось дамо, ми вас бачимо, ми підтримуємо, ми хочемо активно діяти, <laughs> але по уміряності, по уміряності. Я не бачу якихось активних дій, такі, щоб от прям бабах томагавками там, да, чи чим, що там у них є, по е, рашки, і все. М-м. Дуже багато буде і псятини, в яку взагалі не треба вірити. Особливо, який старатиметься король жезлов, дуритиме, розказуватиме бред сумасшедшого, може це Діма Медведєв, може ще хтось, може це не російський, чи, а якийсь інший чиновник. В общем, і псятина тут дурак, а тут е, ілюзії. Взагалі не слухаємо там, що там нам будуть розказувати. Все фільтруємо, все ділимо на сто.
Е, поки що виходу з цього тупика е, в серпні я не бачу. Да? Я не бачу. Нам треба бути дуже обережними, тому що медвідь на нас наступає, учитись захищатись самим, нікому не вірити, е, розуміти, хто чим дише, хто чим дише, але при цьому по-прежньому з ними домовлятися, просити про допомогу і, скажімо так, проявляти до світових лідерів лояльність. Хоча вс- карта місяць говорить, все ложь, брехня, маніпуляції, правди нема ніде, надійся сам на себе, сам себе захищай. Все, мої куколки. Тримаємося, все буде Україна.